На даних машинах ЗІЛ-131, технічне обслуговування номер 2. Провіряємо фільтра, дивимося, масла заміна, вони прийшли до нас, заміна масел. Так само на фільтрах центрофуга, як то називаємо, це фільтр, масляний фільтр. Прокладочку замінюємо масла, очищаємо, миємо, промиваємо і встановлюємо назад на машини, готуємо їх до консервації. Це прочищаємо, все промиваємо, потім машину консервуємо.
А звідки прийшли ці машини?
Ну, це прийшли, там і Гуєва є в нас, і з Клевані, це Клевань Ровенська, прийшли до нас і дані ці машини. Оце вони прийшли своїм ходом звідти, ми їх самі переганяли, ми тут їх зараз, як то кажуть, приводимо, все очищаємо, вмиваємо і потім буде тканью ТТ все замотуватись на ЗЗК і буде ставитись машина на постановку, на зберігання.
І тоді в разі потреби вона може
Да, потім ми так само звучить нам команда зняти зберігання, ми розконсервуємо, знімаємо ткань ТТ, все розмотуємо, генератори, все. І заливаємо топливо, воду і контрольний пробіг, випробуємо, проїхались, поставимо акумуляторні батареї, проїхались і все, приїжджають до нас звідки там, як то кажуть, получателі, і забирають цю ЗІЛа. Так само вони приїхали, контрольний пробіг, буває які недостатки, бо вказують, що там, ну, і все ми устраняємо, і вони їдуть. Буквально так. Якщо вони сьогодні приїхали, завтра утром вони бувають, виїжджають. Кроме буває, що так чуть є машини вже трошки, то електропроводку. То раз, раз, лампочки замінили, буває.
Скажіть, будь ласка, важко взагалі з такою технікою?
Ну, як важко, якщо це, ну, як вже є опит, вже приблизно кожен день працюєш, то воно вже, як то кажуть, ну, мастерство приходить з роками. І так.
А навчались десь ви?
Ну так.
А де навчались?
Як він був, як учебний центр, ще колись в Котовськ проходив по спеціальності ремонтник БТР-70-80. І так, і до САФі получав, ще до армії, також технічне, ну, по машинах. І в Котовськ учебний, ну, там вже їх зараз нема. А так, ну, вже 15 років тут.
Скажіть, будь ласка, що працюєте в частині автомеханіком? Якби перспективніше, напевно, більш оплачувана робота просто механіка, да, поза частиною. Чого так?
Не знаю, просто вже за стільки років може колектив такий, що не хочеться аж про гроші, ну, звісно, відіграє фінансовий, але колектив така міцна, то, як то кажуть, армійська дружба. Вже кажеться, що Та й так.
Ну, ще представтесь, будь ласка.
Старший сержант Чигрін Олександр Миколайович.
А звати вас?
Скільки у своєму житті перебрали техніки? Якщо 15 років так працюєте, певно, вже на сотню пішло.
Там, знаєте, затрудняюсь вам сказати, що ну, там ми такі зуби буквально за ці дні, що пару сотень вже пройшло через наші руки, а так вже за ці роки то
Ну, зараз у вас дуже велике навантаження, так?
ну, зараз чуть-чуть же, але считати, почти до сутками почти там було таке, що ми працювали, що фари світили, ми, щоб нас всіх хлопців там забезпечувати, щоб вони, щоб, можливо, ми все старалися.
Угу. Все, ви собі працюйте, ми вам не будемо заважати.
Да. Ага.